Слава Україні! Героям слава! Аж сьогодні у нас спокійний, не такий спекотний день, паде дощик, є чим дихати. І у наш час, коли, ну, час війни, ми, орхомани, шукаємо якісь такі моменти, ну, скажімо так, віддушини. І в свій час, скажімо так, це було ще навесні, я замовила собі в флорарії орхідею. Це мала бути, це не мала бути, це була Cattleya, вставлю, яка вона є. Це розчарування. Тадейко, відійди, будь ласка, бо я дуже розстроєна, відійди. Це є Cattleya warneri alba. Фото квітування я вставлю, як має бути. Це мала бути орхідея. От я її розпакувала. Заявлена продавцем близька до квітування. Ну і до квітування, як не знаю, не знаю. Я в результаті вийшло, що це є дві рослини. Дві рослини, які я розумію, що рослина ця не перспективна, бо два молодих рости не сформованих. Це до одного місця, вибачте, будь ласка, мені аж руки трусяться. Бо це є, ну просто, нема слів, одні дієслова. І є ще одна рослина. Тут більш-менш, більш-менш, більш-менш. Але ось я розумію, ось тут є от брунька, і це мене тішить, і якісь ще живі корінці. Ну, хоч щось. А ось тут брунька була, ось, я розумію, підгнивша, чи що, її просто забрали, щоб вона тут не... Зараз я заберу, щоб воно чи не зелене, чи воно гниле, чи не гниле. В общем, я в шоці. Ну, це зовсім, скажімо так, для мене немалі гроші. І я розумію, що, ну, крім того, що в нас з'їдає війна, і ми шукаємо якусь віддушину в цьому. Ну, от у нас, я розумію, що це така дрібниця, що така на фоні цього всього, що така взагалі дрібниця, що молекула, атом в цьому всьому, але ой, в мене на очах сльози, і я просто, в мене руки трусяться, я дуже розчарована. Хоч сама ось ця рослина, вона, ну, якщо там підчистити, і тут, можливо, ну, тут з нею треба побавитися, то тут є у нас новий ріст, брунька, перепрошую. Але, це я так вам пожалілася. Давно нічого такого не брала. Я розумію, що я більше в цього продавця брати не буду. Це флорарія. Вже який раз я на них опікаюся. Але просто є пропозиція досить такі класні рослини, яку не можна взяти в інших продавців. І я думаю, а ось! Ні, нема ось. Так що Я такий раз переконуюсь, ліпше в них не брати. На цьому все. Слава Україні, героям слава! Смерть ворогам! Закінчую свою відео, як завжди. Па-па усім!